Коли батьки залишають дитину з нянею, вони не прощаються назавжди. Вони не цілують її востаннє, не зберігають іграшку як реліквію, бо вони не знають, що через кілька годин у приватному садочку, де обіцяли турботу, любов і захист, зупиниться дитяче серце. Дитина плакала, вона заважала, вона не вписувалася у план дня і тому була вбита. Ця історія не просто про вбивство, вона про маску турботи, під якою може ховатися байдужість. Я покажу вам, як виглядає зло, без гриму, без демонів, без трилера. Просто у формі звичайної жінки, яка каже: «Діти – це моє покликання». Це історія з Запоріжжя. Це історія, яку не можна слухати спокійно. Історія, після якої хочеться тримати свою дитину міцніше і ніколи більше не довіряти нікому. Привіт! А з вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні в нас буде неймовірно складна справа, тому що вона, по-перше, відбулася в Україні, а по-друге, це смерть однорічної дитини, де винуватиця, очевидно, що няня, якій довірила найцінніше. Я маю попередити, що відео буде складне психологічно, але вперше, напевно, скажу, що навіть якщо вам буде складно, це варто подивитися. Ця справа доведе всім, хто має дітей або планує колись мати, що конче необхідно перевіряти все до дрібниць, що піклування в цих питаннях – це не параноя, це дійсно важливий підхід. Також одразу скажу, що відео з камер спостережень, про яке буде йти мова, ми не будемо вставляти у відео повністю, аби не травмувати вас і також не отримати блок від Ютубу. Ми опублікуємо його в нашому телеграм-каналі, тож якщо раптом у вас буде бажання і сили його все ж таки подивитися, ви знаєте, де його знайти. Традиційно нагадаю вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео та залишати свій коментар вподобайку. Ваша активність допомагає нашому каналу зростати. Тож, беріть чай, каву або навіть валер'яну і давайте зануримося у цю складну історію. Ця історія розпочалася у Запоріжжі у 2020 році. 23-річна Аліна, мама маленької Олесі, працює майстром манікюру. 29-річний батько дівчинки Едуард працює на одному із запорізьких комбінатів. На момент історії подружжя було разом вже понад 5 років. В них вже є одна дитина, старша донька Аліни від першого шлюбу. І, звичайно, подружжя вже давно мріяло про спільну дитину.
Ми дуже хотіли дитину, не мало значення хлопчика чи дівчинку, щоб він був наш. І коли я дізналася, що вагітна, це була якась ейфорія.
16 березня 2019 року у Аліни та Едуарда народилася донечка, яку назвали Олеся. І, звичайно, подружжя дуже любило свою дівчинку. Судячи з того, що розказувала родина, Олеся була справжньою татовою принцесою. Завжди проводила з ним час, завжди була огорнена любов'ю і турботою. І ось одне з останніх відео, яке було зроблено з дівчинкою. Тепле, родинне відео.
Від якого могло б бути приємно на душі, але, знаючи контекст історії, стає ще болючіше. 29 травня 2020 року Аліна привезла доньку до приватного садочка, вихователькою якого була жінка на ім'я Ірина Суханова. Вона віддала дитину і поїхала у справах, а вже більше ніж за годину отримала дзвінок, де почула найжахливіші слова для будь-якої матері. Але чому саме до неї? Чому батьки Олесі взагалі довірили свою однорічну доньку цій жінці? Насправді все виглядало дуже переконливо. Ірина Суханова позиціонувала себе як досвідчену няню та масажистку для немовлят. Вона активно рекламувала свої послуги в інтернеті, показувала позитивні відгуки, демонструвала домашню обстановку, де ніби все облаштовано для комфорту дітей. В її соціальних мережах усмішки, дитячі іграшки, кольорові подушки, тобто типова картина. Жінка, яка любить дітей і хоче допомогти мамам, у яких просто немає можливості залишатися вдома. До того ж, вона заявляла, що мала медичну освіту та великий педагогічний досвід. Аліна і Едуард, як і більшість молодих батьків, працювали. А няня, яка приймає малюків у себе вдома і гарантує безпеку, виглядає як знахідка. Вони, звісно, не могли знати, що за цими усмішками ховається повна відсутність емпатії, що ця людина не мала жодної педагогічної освіти, що жоден контроль чи перевірка з боку держави на цю няню ніколи не здійснювався. Бо фактично це був нелегальний дитячий садочок. Тобто у квартирі звичайної багатоповерхівки чужа дитина залишалася із чужою жінкою без жодних гарантій. До того ж, як зазначали батьки, в державний садочок беруть лише з 2 років або принаймні починають зараховувати лише з 18 місяців станом на 1 вересня року вступу. Також не забуваймо, травень 2020 року – це якраз той самий перший жорстокий карантин через корону. Державні дитячі садочки не працювали, тому навіть якби Олеся підходила за віком, її б все одно не взяли. Тож цілком логічно, що Аліна та Едуард намагалися знайти альтернативу.
Я шукала приватний садочок, тому що там група діточок, тобто вони будуть спілкуватися між собою. Вона буде якось розвивати свою комунікабельність.
Одразу скажу для тих специфічних людей, які напишуть щось на кшталт «сиділа би вдома з дитиною сама і нічого би не сталося». Аліна весь рік знаходилася у декреті, але грошей не вистачало на родину з 4 людей. Тож вона планувала вже виходити на роботу, але для початку пошукати місце, де доньці буде комфортно проводити час. Тож Аліна розпочала пошуки і натрапила в інтернеті на оголошення послуги няні цілодобово. Жінка зателефонувала за номером, і їй відповів приємний жіночий голос. Так Аліна познайомилася з нянею Іриною.
28 травня я набрала її, вирішила все ж таки спробувати. Я запитала, з якого віку вона бере діток. Вона відповіла, що бере діток з року, і попросила перетелефонувати. Я перетелефонувала ще раз. Ми з нею все обговорили, і я їй повірила. Вона обіцяла турботу. Вона обіцяла.
Аліна розповіла Ірині, що її донька абсолютно здорова і має всі щеплення. Ірина ж зі своєї сторони проінструктувала, що батьки зі свого боку мають обов'язково зробити дитині флюорографію. І під кінець жінки домовилися про зустріч у садочку на наступний день, аби Аліна привезла Олесю на пару годин просто для того, аби спробувати, чи підійде дівчинці такий формат, чи буде вона почувати себе комфортно з дітками в тій атмосфері. Звичайно, що батьки перечитали всі відгуки стосовно цього садочку і самої Ірини. І, звичайно, що все було причудово. Навіть бабуся Олесі звернула увагу, що Ірина Суханова має вищу освіту і точно знає, як поводити себе із дітьми. До речі, для тих, хто теж може сказати, чому Аліна не залишила свою доньку з бабусею. Наталії, мамі Аліні, на той момент було 48 років, вона не пенсійного віку, тож жінка також працювала, причому маючи ще інших дітей, окрім Аліни, молодшому сину на той момент було всього 13 років. А отже, варіантів дійсно небагато, лише няня чи приватний садочок. Настає 29 травня 2020 року. Аліна розбудила Олесю, нагодувала її, одягла, потім посадила доньку в машину і вони поїхали у садочок. Хоча, точніше сказати, до квартири Ірини. Договірна спроба просто на кілька годин подивитися, як воно буде. Під'їхавши, Аліна подзвонила Ірині Сухановій сказати, що вона вже на місці. Суханова відповіла різко: «У квартиру я вас не пущу». Аліна здивувалася. Та Ірина, на щастя, змінила тон. Сказала, що пустить, але Аліні тоді потрібна маска, антисептик і бахіли, мовляв, карантин. У розпал пандемії це звучало логічно, і Аліна, не підозрюючи нічого поганого, розвернулася і поїхала в аптеку. Купила все, що потрібно. Коли вони з Олесею повернулися, Ірина вже чекала в дверях. Аліна зайшла в квартиру і побачила, що там уже є інші діти. П'ятеро. Маленькі і зовсім різні за віком. Жінки коротко домовилися. Аліна залишила Олесю ненадовго, просто на кілька годин. Лише спробувати. За цей час вона мала з'їздити в школу зі старшою донькою, подати документи на вступ у перший клас. Олеся поводилася спокійно, пішла до інших дітей і почала бавитися. Не плакала, не чіплялася за маму. Це мало б тішити. Аліна постояла в квартирі ще хвилин 10-15, спостерігала, дивилася, як донька грається, як Суханова щось там порається. Усе здавалося нормально, принаймні зовні. Вона вийшла, і вже за годину її телефон задзвонив. Перший дзвінок від Ірини.
Вона каже, Олесю вкусив хлопчик, але не переживайте, все добре. Цей хлопчик завжди кусається. Принесіть свідоцтво про народження, принесіть свої документи, щоб я бачила, що це саме ваша дитина. Ось це ми обговорили стосовно документів. Я поки з нею говорила, я вже почула у слухавку, що Олеся не плаче.
Минуло ще півгодини. Аліна закінчила свої справи і повернулася додому. Зварила собі й чоловіку, в якого був вихідний, каву, і о 10:03 ранку дзвінок пролунав удруге.
Дивлюся, няня дзвонить. Я підняла слухавку, і вона каже: дитина мертва, дівчинка мертва. Я не пам'ятаю, що далі було. Практично через 7 хвилин ми були вже там. Ми приїхали раніше швидкої. Двері нам відкрила старша донька Ірини. Провела нас в кімнату, де лежала Олеся. Вона була вже синя і холодна.
В мене перший шок, чому Олеся холодна? Я ще не можу зрозуміти, що відбулося, чому вона вже холодна.
Відповідь Суханової була така: «Я просто поклала її спати, і я не знаю, що трапилося». І сказала, що зараз покаже відео, адже в неї всюди в квартирі камери. А далі відбувається просто сюр. Ірина несе планшет, аби показати записи з камер спостереження, і батько бачить, як вона не відкриває відео, а її рука тягнеться до кнопки «Видалити». На щастя, Едуард дуже швидко зреагував і вихопив планшет з рук няні. Інакше б відео, на якому, по суті, зафіксований злочин, кануло б в лєту. Тим часом приїхала швидка. Лікарі оглянули дівчинку і, навіть не намагаючись реанімувати, тихо сказали – врятувати неможливо, вона мертва. Поліція теж з'явилася досить швидко, але те, що відбувалося далі, просто в голові не вкладається. Ніхто не влаштовував обшуку, ніхто не заарештував Ірину, вона просто стояла поруч, спокійна, без кайданів, без обвинувачення. І ще більш абсурдне, на наступний день її нелегальний садочок продовжив роботу. Діти знову прийшли у квартиру, де напередодні померла дитина. І поліцію це не збентежило. Не смерть дитини, не те, що садочок нелегальний, не спроба знищити відео з місця злочину. Нічого. Сусідка Ірини Суханової зізналася потім журналістам.
Мене здивував цинізм Ірини Суханової, коли вона на наступний же день, 30 травня, приймала немовля як свого вихованця з великою радістю. Мене здивувало, що всі члени її родини спокійно сміялися, посміхалися, жили, як ніби нічого не трапилося.
Після поховання маленької Олесі розбиті горем батьки знову звернулися до поліції, щоб остаточно з'ясувати, що ж з нею сталося у тому пекельному приватному садочку. Але у відповідь вони почули лише, що це був просто нещасний випадок. Почувши такі заяви, Едуард та Аліна вирішили звернутися до адвоката. Адвокат, який взявся за справу, одразу ж ознайомився з матеріалами слідства, включно із відеозаписами з камер спостереження. Правозахисник разом із батьками сіли переглядати матеріали, і те, що вони побачили, не тягне на нещасний випадок, м'яко кажучи. Тож адвокат, аби змотивувати поліцію активно займатися справою, вирішив оприлюднити частину відео, звичайно, що зі згоди батьків. І все заради того, аби ці матеріали сколихнули суспільство і в правоохоронців не було просто вибору не займатися слідством. Ну що ж, от шматочок цього відео. Нагадаю, що трохи більше цього відео за бажанням ви можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Для тих, хто не планує дивитися, поясню. Ірина різко бере плачучу Олесю, кладе на диван і затикає її обличчя подушкою.
Причому не зовсім звичайною подушкою, з обох боків на ній є якісь зав'язки, і Ірина зав'язує цю подушку на обличчі однорічної дівчинки. Після чого плач дитини стає приглушеним. Далі Суханова виносить Олесю до іншої кімнати. Звичайно, суспільство не могло спокійно реагувати на таку картину. Навіть в мене зараз забракло слів, аби описати весь спектр своїх думок та емоцій. Бо якщо ти не вивозиш плачу дітей, тебе це нервує, не берися за таку роботу. Нарешті, після такого резонансу поліції довелося перекваліфікувати справу з нещасного випадку у навмисне вбивство. 5 червня 2020 року нарешті Ірину Суханову затримують. Тож давайте трохи розберемося, хто така ця Ірина Суханова, ну, крім того, що вбивця дитини. На момент трагедії їй було 51. Народилася у Молдові, виросла в інтернаті, закінчила медичне училище. У 19 років вперше вийшла заміж. У 1988 році разом із чоловіком та старшою донькою переїхали в Україну. Доволі скоро після переїзду вони розійшлися з чоловіком, і вона довго намагалася побудувати нову родину. Пізніше в неї було вже троє дочок, які, за словами сусідів, іноді допомагали матері з дітьми. Останні 20 років до моменту трагедії вона була у стосунках зі своїм цивільним чоловіком Віктором, який за професією військовий. Прізвище Суханова не єдине в її біографії. У різні роки вона фігурувала під різними прізвищами. І це не просто дівоче і шлюбне. За попередньою інформацією, таких змін в неї було кілька. У деяких джерелах згадується, що вона мала конфліктні стосунки з колишніми, а одна з дочок, теж, за словами сусідів, майже не спілкувалася з матір'ю. Родина була закритою, і хоча ззовні все виглядало стабільно, насправді Ірина жила достатньо ізольовано, але при цьому активно вела свої соціальні мережі, де створювала образ турботливої та успішної, усміхнена, активна, публікувала чимало фото з дітей, яких вона доглядає. Вона називала себе нянею за покликанням і масажисткою з досвідом. Журналістам, які розслідували справу, вдалося поспілкуватися з цим Віктором, чоловіком Ірини, і запитати, чи винна, на його думку, кохана у вбивстві дитини.
Хороша мати, любить дітей, і своїх, і чужих, і здорових, і хворих. Вона не могла. Характер в неї нормальний, добрий. Ніколи не агресивна, нічого такого. Ніколи нічого подібного не було. Тому то, що говорять, що вона наче вбила, не може такого бути. В неї медична освіта, вона майже все життя в медицині пропрацювала. Починаючи від медсестри і закінчуючи, по різних напрямках працювала. А ще вона професійна масажистка.
В принципі, так вона свого часу, за словами чоловіка, і прийшла до приватного садочку. Спочатку вона зайнялася масажами дітей, особливо тих, хто страждав на ДЦП, і тільки потім з часом почала ще й надавати для таких дітей свої послуги няні.
Пам'ятаєте хлопчика, який вкусив Олесю в той день перед першим дзвінком Аліні? Олена, мати п'ятирічного Гліба, який страждає на вроджену проблему, пов'язану з хребтом, віддала свого сина на масажі Ірині. Вона познайомилася із Сухановою через соціальні мережі, і саме тоді Ірина ще позиціонувала себе як масажиста, виставляючи купу сертифікатів у себе на сторінці. Після довгого курсу масажу Олена ще й почала залишати хлопчика на Ірину на тривалий час. Видно, саме в той момент у Суханової і зародилася ідея створити свій власний приватний садочок. Що цікаво, після смерті маленької Лесі ця Олена продовжує захищати Суханову. Як зізнавалася жінка, в той же день вона прийшла забирати Гліба і дізналася про всю цю історію. Вона ще посиділа тоді разом з Іриною на кухні, вони попили чай і обговорили, який жахливий нещасний випадок стався. Журналісти потім показали цій Олені фрагмент відео з того дня, записаний на камеру спостереження, де Ірина жорстоко поводить себе із Глібом. Та що розказувати, подивіться на цей шматочок самі. І знаєте, що сказала мама Гліба? Що це, звичайно, неприйнятно, але одразу ж почала виправдовувати Суханову. Мов вона, напевно, втомилася і не могла впоратися з дітьми, її теж можна зрозуміти. До речі, журналісти, які цікавилися справою, вирішили навідатися у всі лікарні, де, за словами самої Ірини та її чоловіка, працювала раніше Суханова. І ой-вей, жодна лікарня не підтвердила, що в них взагалі колись була така Ірина Суханова. Журналісти знали про зміну прізвищ, тож при спілкуванні з працівниками клінік вони перераховували всі відомі. Але на кожну варіацію її імені чули, що в нас такої не було. Тут, звичайно, можна ще скинути на те, що Ірина вже мала погану славу і лікарні просто не хотіли асоціюватися з її іменем. Але погодьтеся, все одно цікавий факт. До речі, пропоную ще трохи повернутися до Віктора, співмешканця Суханової. Він сказав журналістам, що його ніколи не турбувало, що Ірина зробила з їх квартири дитячий садочок. Діти йому зовсім не заважали. 29 травня, коли сталася трагедія, чоловіка не було вдома. Як він сказав, що о 7 ранку він пішов на роботу і повернувся лише тоді, коли Ірина подзвонила до нього в сльозах і розказала, що трапилося. Він впевнений, що його кохана невинна і що її взагалі підставили.
Оце відео, що гуляє соціальними мережами, яке виклала потерпіла сторона і поліція, вони спеціально виклали цей шматок і назвали його «Резонансна справа». Цілком можливо, вони зробили його під себе, а могли і відео змонтувати.
До того ж, Віктор стверджує, що буцімто судмедекспертиза показала, що Олеся направду не була здоровою дитиною. Стрептокок, стафілокок, кандіда і все це в легенях. І що взагалі-то це був крововилив у серце.
Привели хвору дитину, у якої хвороб 13, напевно, ну і залишили хвору дитину, не попередивши Іру, що дитина дуже хвора, що за нею потрібен особливий догляд. Тому її провина лише в тому, що вона взяла хвору дитину, а в тому, у чому люди звинувачують, такого бути не може.
І якщо чоловік так завзято захищає свою дружину, то на захист матері публічно стала лише одна із доньок. По телефону вона дала журналістам такий коментар.
Вона не настільки жорстока людина, щоб дитину взяти і, ну, ви розумієте, ні, вона так, але не настільки.
Не знаю, як вам, але мене дуже різануло те, що її донька сказала не настільки жорстока людина. Якщо людина не жорстока, про неї не кажуть таких речей, як на мене. Окей, припустимо, не настільки жорстока, аби вбити дитину, але достатньо жорстока, аби вгамовувати плач дітей не педагогічними та негуманними методами. В принципі, на відео ми і самі це бачимо. Тобто ніхто не каже, що вона взяла до рук ніж, наприклад, і напала на малечу. Суть якраз в тому, що її методи виховання дітей були настільки жорстокими, що смерть або каліцтво когось із них – це було лише питання часу. До речі, Ірина Суханова сама дала інтерв'ю журналістам із в'язниці, яке потім проаналізував і фізіогноміст. Спойлер, спеціаліст назвав її ще тією акторкою. В цьому відео ми тільки перекажемо частково її слова, тому що саме інтерв'ю вона давала російською мовою і до того ж на нього стоїть обмеження. Тому, якщо ви хочете подивитися повний фрагмент, його ви також можете побачити в нашому телеграм-каналі.
Я знаю, що я не злочинниця, і всі, хто мене знає добре і особисто, вони ніколи б не повірили в це. Я не здатна просто на вбивство. Все, що було показано по телебаченню, це було, ну, звичайно, жахливо. Якщо ви бачили цей момент, це якась злобна маніячка. Закриває рота дитині подушкою і дитину душе. Так, це було на телебаченні, хоча насправді це навіть близько не так. Це був валік, а не подушка. Валік складається з рушника в декілька шарів, потім цей рушник розвертається від кута в кут у пелюшечку, чисту, ну в мене кип'ячоні пелюшечки, одягається на верхню частину, зав'язується на потилиці, вузелочок зав'язується зверху, валік опускається. Я дійсно застосовувала його діткам, і він багато разів мене виручав. І виходить дитина навіть якщо падає, точніше вдариться. Ну, діти часто падають, і основний удар приходиться на підборіддя. І травм немає, ні синців, ні... Ну, коротше, дитині не боляче.
Схоже, цей метод дуже новаторський, адже всі спеціалісти навпаки кажуть, що не рекомендовано дітям зав'язувати щось на обличчі та шиї. Поправте мене в коментарях, якщо я не права. До речі, ви помітили, як багато Ірина використовує зменшено ласкавих слів? В самому інтерв'ю ви зможете подивитися ще її поведінку. Вона дуже награна. Я вирішила пошукати, про що говорить з точки зору психології ось така поведінка. І от що я знайшла. Перша – інфантильність або потреба здаватися доброю. Людина може ніби грати роль лагідної мами, навіть якщо їй це не властиво. Часто за таким стилем ховається інфантильна позиція, бажання уникати відповідальності або зберігати образ милого янголятки для себе чи оточення.
Особливо часто це зустрічається у людей з внутрішньою потребою подобатися, навіть тоді, коли ситуація не потребує цього. Друге – компенсація агресії або контролю. Це може бути психологічна маска, щоб приховати жорстокість чи холод. Третє – невміння витримувати реальність. Людина, яка не вміє справлятися із болем, страхом чи жорстокістю, підміняє слова, щоб ніби це зменшувалося в її голові. Це захисний механізм, дисоціація, іноді навіть з елементами заперечення. Тобто Суханова, можливо, не очікувала, що її дії можуть призвести до такого результату. Схоже, виховуючись в інтернаті, подібні методи догляду за дітьми були для неї нормальними. І тепер, коли сталося те, що сталося, вона намагається і виправдати себе перед людьми, і виправдати себе перед собою ж. Але це виключно моя суб'єктивна думка. І знову давайте повернемося до слів самої Ірини Суханової, де вона описує події 29 травня 2020 року.
Я взяла, значить, цей валік, щоб одягнути її, щоб вона не впала і не вдарилась. Але коли вона заплакала, я зняла цей валик, дала їй соску і віднесла в сусідню кімнату. Поспостерігала за нею, вона заспокоїлася. Я вийшла з кімнати і через 15 хвилин попросила свою сонечку молодшу, чи Соню, чи Тіма, от я не пам'ятаю, щоб подивилася, як там вона. Наче як від Тіма я почула, що вона чи дитина спить, як мертва, чи то, ну, щось таке було. Я не звернула на це уваги, а потім зайшла в кімнату, дивлюсь, оченята вона закатує. І я її намагаюся розбудити, а вона не реагує. Я її ляскаю по щічкам, а дивлюся, ця мокрота. Я схопила її, понесла до ванної кімнати. Самої рвоти я не бачила ні на подушці, ні на пледі. Там була тільки одна мокра пляма. Хоча ні, там подушки не було, я брешу.
Ірина запевнила журналістів, що хоча і використовувала оцей, як вона називає, валик, але робила вона це виключно з дозволу батьків, ніби як попередила Аліну про те, що вона буде використовувати його з самого початку. Мама ж Олесі стверджує, що навіть не чула нічого подібного, інакше б не дозволила Олесі там залишатися. До речі, ще один не менш важливий факт. Оцей валик, про який йде мова, поліція не знайшла у квартирі Ірини під час обшуку. Але що цікаво, і батьки Олесі, і просто сусіди Суханової бачили, як під час метушні в той день 29 травня донька Ірини пішла викидувати сміття. І, скоріш за все, в тому пакеті і знаходилася та подушка. Але коли Аліна та Едуард звернули на це увагу і сказали поліцейському, той лише відмахнувся рукою, мов нічого страшного. Видно, вже тоді вони збиралися скинути все це на нещасний випадок.
Під час судового процесу, що тривав до 2022 року, суд визнав Ірину Сухановою невинною в умисному вбивстві, але винною у залишенні дитини в небезпеці. В результаті Суханова була засуджена до 8 років позбавлення волі. Звичайно, весь цей час сторона захисту подає апеляцію. Адвокати намагаються вибороти для Ірини домашній арешт. Чергове засідання відбулося у лютому цього року, але поки що про зміну у запобіжному заході в відкритих джерелах не сказано. Тому я можу лише звернутися до вас і попросити написати в коментарях якусь інформацію, яка, можливо, вам відома. Найстрашніше те, що таких садочків у нас в країні не один і не два, їх сотні. І досі просто зараз хтось веде свою дитину в квартиру без ліцензії, без жодної перевірки. Бо у державних садочках черга, а бабусі на роботі. І нема до кого звернутися. І от поки ми не почнемо говорити вголос про такі історії, поки ми не назвемо все своїми іменами, будь-хто може стати наступним, наступною сім'єю, наступною трагедією. Я не хочу сказати, що батьки Олесі були безвідповідальними. Ні. Я не хочу, аби ви вганяли себе в нездорову параною, але просто залишайтеся пильними, особливо до своїх дітей. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї історії. Ну, а з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.